Тільки три хвилини. Огляд найважливіших подій на четверте вересня. Російська Федерація запустила п'ятсот два дрони та двадцять чотири ракети по Україні. П П О збила чотириста тридцять дронів і двадцять одну ракету. Це найбільший комбінований удар за останні місяці. Вибухи у дев'яти регіонах. У Кіровоградській області четверо поранених, у Чернігівській тридцять тисяч без світла, зупинка потягів до семи годин. Ворог бив по енергетиці та залізничній логістиці. Константинівка, Донеччина, щонайменше дев'ятеро загиблих, кілька поранених через тривалий обстріл. Російська Федерація посилює тиск на прифронтові міста, щоб ускладнити постачання Зе Се У. Польща підняла свої та союзні літаки через масований нічний обстріл України. НАТО продемонструвала готовність миттєво реагувати біля своїх кордонів. Путін у Пекіні заявив про переговори або силове завершення та не виключив зустрічі з Зеленським у Москві. Київ назвав такий формат неприйнятним. Ердоган: зустріч Зеленського та Путіна наразі неможлива. Позиції сторін повністю розходяться. Туреччина зберігає посередницьку роль, але без реального прогресу. Трамп: якщо мені не сподобаються дії Путіна, ви побачите, що станеться. Попередження про можливі жорсткі кроки С Ш А у разі ескалації з боку Кремля. Німеччина не планує вводити війська в Україну навіть після перемир'я. Берлін концентрується на зброї та фінансовій допомозі. Міністерство оборони Росії показало карту, де Миколаївська та Одеська області позначені як російські. Кремль відкрито демонструє наміри захопити південь України. Українські удари по Росії: вночі дронами атаковано нафтобазу у Брянській області та військовий об'єкт у Курській. Знищено запаси пального та боєприпасів. Важливий логістичний вузол ворога. С Ш А та Є С готують нові санкції проти компаній, які постачають комплектуючі для російських дронів та ракет. Мета – зменшити виробництво зброї в Росії та ускладнити атаки по Україні. Британія запровадила санкції проти одинадцяти осіб та організацій за незаконне вивезення українських дітей у Росію. Захід посилює тиск на воєнні злочини Москви. Ем ве еф розпочав місію у Києві. Україна на дві тисячі двадцять шостий потрібні шістдесят п'ять мільярдів. Зараз профінансовано лише третину. Києву потрібна стабільна фінансова допомога, щоб зберегти економіку й оборону. Втрати Росії за третє вересня: сімсот вісімдесят військових, чотири танки, двадцять дев'ять артсистем, три ер ес зе ве, двадцять чотири бронемашини, двадцять два безпілотники, три збитих ракети. Найбільші втрати на Покровському та Лиманському напрямках. Зеленський закликав світ посилити П П О України після найпотужнішого за останні місяці удару Російської Федерації. Акцент на швидкому отриманні нових систем від партнерів.